Друзі, вітання усім! Мирт кімнатний. Перед вами мирт кімнатний, який пошкоджений борошнистим черевцем. Ось так він скинув свої листя, ось так висохли його гілочки. Я почала обрізати ці сухі гілочки і вирішила вам показати, наскільки борошнистий червець випиває соки з рослини, що залишаються абсолютно гілки без життя, без листя, і їх залишається тільки викинути. Ну, добре, що мирт терпить формування, що можна його обрізати, і прийде весна, він знову почне обростати, наростати. Отже, я вчора побачила, що мій мирт дуже сумний виглядає, якісь у нього листя опущені, такі похнюплені. Він в мене зимою в прохолодній кімнаті, я туди не так часто заходжу. Я взяла його в руки, мирт, і він почав сипати і листопадити, сипати листя. І між листям я побачила, звичайно, ось цю таку заразу. Це така ватка, чи як то сказати, такі білі штуки. Ну, це вони вже також пошкоджені, ці не так виглядають, як вони виглядають в такому, знаєте, здоровому, активному стані, тому що я в першу чергу взяла мирт і віднесла під гарячий душ і помила його гарячою водою. Звичайно, не окропом, просто гарячою водою з лійки. Наскільки може бути гаряча вода в крані. Ну, це десь градусів сорок п'ять, напевне, було. Як бачите, рослина не зварилась, не згоріла. Це вже наступного дня. Рослина обвіялась і від вологи, і вже видно, як вона виглядає. Листя дуже-дуже багато скинула, вона дуже класно в мене була. За літо наросла великою шапкою, тому що в мене такі умови на вулиці, що якраз подобаються мирту. Це і напівтінь, і підвищена вологість у нас, тому що у нас ліс близько. І такою рослиною я занесла у будинок, і ось взимку імунітет рослини падає, рослина стає слабкою і усіляка зараза починає гризти. Головне вчасно все це побачити. Тут у мирта є ось такий живець класний, такий весь кущик був у мене молодий. А я спробую його відкопати, якщо він має свої корені. І буду рятувати рослину. Зараз додатково ще оброблю актарою, тому що після гарячої води, після душу нічого не допоможе, все рівно борошнистий червець повернеться. Треба обробляти препаратами. І є хороша новина, живець справді має корінчики.